Ми мали навчання. В певні дні, відповідно, діти вчилися, було і частково дистанційне навчання, заходи виховного впливу дуже потужні. Ну і, зокрема, дуже ми акцентуємо увагу на національно-патріотичному і військово-патріотичному вихованні. 24 лютого я буду пам'ятати, певне, до кінця життя. Це була 6 ранку. В цій групі директорів було написано «Почалася війна». І друге повідомлення – діти сьогодні перебувають вдома на дистанційному навчанні. В мене в ліцеї є внуки, є сини, є тати, чоловіки, брати, які воюють. І НВК «ШЕЛ» осторонь того всього стояти не міг. В мене є вчителька Мартуся. Мартуся прийшла і каже, от Іванка, є така можливість забезпечувати військових сухпайками. Ми почали сушити картоплю, ми почали сушити моркву, буряк. Буквально за день, за півдня були завезені сушарки, батьки наші посприяли, для того, щоб ми могли у таких потужних кількостях забезпечувати хлопців на фронті їжею. Потім то все формувалося як те, що ми називаємо швидко супи. Так, раз в 2 дні ми, напевно, везли таких, нормальних коробок, певне, штук 15, напевне, було. Другий таке потужний напрям роботи – це було плетіння сіток. І ми тут залучили і батьківську громадськість, і внутрішньо переміщених осіб. Проблема військових є наступна. Ну, те, що ми зрозуміли з розповіді, вони мусять брати мінімум їжі. Їжа повинна бути легка, але водночас поживна для того, щоб була енергія. І ми почали виробництво енергетичних батончиків. Називалася «Козацька сила».
Вміст того батончика був, це була курага, чорнослив, горіхи, мед, насіння всяке соняшникове. Тобто все таке необхідне, щоб можна було наїстися тим. Після того нам було ще мало. Ми почали виготовлювати такі суміші здоров'я, ми їх назвали. Ми туди давали імбир, лимон і мед, і теж це робили. Передавали ми переважно військовим.
По об'ємах раз в 3 дні орієнтовно, то ми коробок 8-10 було, що ми давали на фронт. І дуже зацінили хлопці і казали продовжувати відповідно то виробляти. Я є дуже релігійна людина. І я себе мотивую виразом, що якщо ти з Богом, то хто проти тебе? За час з 24 лютого до кого би я не звернулася, мені ніхто не відмовив, бо ти не робиш для себе. Хлопці там тримають фронт, а ми маємо тримати фронт тут.